Усіх вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! У нас сьогодні рубрика РОЗПАКУВАННЯ. Знов посилочка від пана Юрія. Так що ми ще зараз глянемо, що в нас тут. Вже не терпиться. Погнали! Чарівний ножик. Тикс. О, добре, він зараз запакував. Так. Так. Так, так, так. О, так. О, you touch my tra-la-la. Подивіться, що це. T D K S A. О. От так от. Так, ну, пилючечки ми всі повитираємо. Так, це одна, а це інша трішечки інакша. Це у нас if, а це S A. Так. Ідіть, господи, от так от. Чорні каточки. Так. Довго лежали вони в закромах. Так що ми потім їх... Ага, тут є ще у нас такі. Тільки вже білі. Ось така у нас біленька буде. Це все ми будемо пізніше вже в оглядах роздивлятися. Дивіться, краса. Так. Так. Так, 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 так. А це у нас А Р. Чик. Это все туди. Буде біленька. А Р. Відкривати вже не буду, ви вже зрозуміли, теж вона біленька там. Це все буде в оглядах. Так, а ось ця, я розумію, це у нас близнюки. Опа! Дивіться, друзі. Це у нас боксик близнюків. А? Оце я розумію. Це все буде в оглядах. Так. Так, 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 так. А це що у нас таке? Окремо тут лежить? Так, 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 так. Ой. Ха-ха. Акся Кіті. Кіті. Hello Kitty. Теж буде все на оглядах. Так, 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 так. А тут що у нас? А тут у нас Sony.
Pure Style. Sony поганими не бувають, друзі. Так. І тут у нас в одній коробочці ще одна коробочка. Ух ти. Так. А тут, походу, якісь солодощі. А може, Чококрем. А, так, Чококрем у нас раз. Ну, тут вкусняшечки. Ще й які. Дивіться, який смаколик. Так, ух ти. Оце отака. Отак от відкривається. Дивіться. Це просто жирбомба. З такими катками великими. Величезними катками. Так. Акція. О, у нас Кіті вже синенька. Ага, слухайте, друзі, це у нас дівчинка і хлопчичок. Різні Кіті. Так, далі. Далі у нас є. Так, я вам робив такий огляд на волкери на сто двадцятки. Мені прийшла така сама от з цією вставочкою, про яку я вам казав, на моїх нема. Але тут вставочка є така. Отак от. Юра сказав, Юра зробив. Ось так, друзі. Все по-серйозному. Так, джей сі ікс. Для мене поки що невідомо, що це таке. Але видно, що це Корея. Це однозначно Корея. Всі прекрасно бачите. Корейський стайл. Так. А тепер, ух ти, господи, тут трошечки, звісно, це печалька. Шкода, ну нічого, знайдемо щось. Memorex. Американці. Чудова касета. Футлярика ми знайдемо. Eltex. Eltex. Колись я все время думав, що Eltex це якась незрозуміла лабада. Але ні, це щось, це щось хороше, добротне. Так. Ватсон. А Ватсон, звісно, були такі, коротше, неякісні касети, але Юра сказав, що тут замінена стрічка, якщо не помиляюся, на Ракс. І Ватсон перетворився на якісну касету. Тепер Супертейп. От супертейпів в мене ще не було. Тепер вже є. Ось такі, друзі, бачите? Супертейп. Бомбіт від Toshiba.
О. You touch my траля-ля. Отак от. Так, тут у нас щось таке зап... Ага. Panasonic джі ікс сорок шість. Ось так. Panasonic. Прикольно. І набіки сіренькі. Все прямо по фіншую. Так. А тут у нас запаковано, тако закрито в окремо, новенький супертейп. Друзі, я вам її не покажу, тому що я не хочу її розпаковувати, вона в мене єдина і хочу її залишити в такому стані. Але похвалюся, якось покажу вам, як воно все це виглядає в упаковці, покажу. Так, ще одна коробочка зі смаколиками. Так, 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 як отак? Ага, вона з цього боку. Ух ти, йо-моє. Ух ти ж. Ух ти ж, ух ти ж. Memorex. О, а ось тут уже гарна коробочка від Memorex. Memorex. Це коробочка як в ес ен сі. Гарненька. Просто шикардос. Америка. Ще одна ті ді кей в портсигарі. Ось так, друзі. Такс. О, от що я Тактрон я хотів. Причому тут, бачите, ще метал сорок шість. Колись я вам вже демонстрував Тактрон, але я повторю вам, що той огляд. У мене нормалка є, а тепер у нас є. А тепер. Ні, це, це не метал. Це просто хром, але так назвали металом. Ду-ду-ду, це ж не метал, ні. Хоча все може бути, що і стрічка в метал, але немає отворів під ці, під цю стрічку. Будемо все це потім розглядати більш детально. бі ес еф. Ми звикли назвати БАС, але німці називають це бі ес еф. Червоненька така. Була в мене така, може десь є, але в дуже поганому стані, але ця стан має ідеальний. Ну, крім описаної поліграфки. Бомбезно. Так, Магна. То, у нас тут що? У нас тут записано Alan Parsons Project. Дуже відомий стиль. Знаємо приблизно, звідки ноги ростуть. Так, Магна. Клас. Наступна. Нагаока. Це у нас. Тан-тан-тан-тан-тан.
Ой-ой-ой. Ви бачите, як на, на що схоже? Дуже на, нагадує скотч три ем. Все це ми розглянемо вже пізніше. Просто шикарна касета. Ого, рояль. Так. сто десять від Sony сі ді екс. В мене є на двадцять хвилин, на п'ятдесят хвилин, на сімдесят. І тут тепер мені, мені вже потрапила в сто десять хвилин. Повне зібрання. Повне зібрання. А може і не повне. Ще ні. Try. Made in Japan. Дивіться, як вона виглядає. Ух. Її дуже, <laughs> дуже важко її сфокусувати взагалі на камеру. Да?
Ні, нормально.
Так. А ось тут теж є такий певний, певне сходство до три ем Scotch. Japan. Все то Japan. Ось так, друзі. Так. Наступна Magna ті ді кей. Звичайнюсінька касетка ті ді кей вісімдесят восьмого року, якщо я не помиляюся, але от в ось такому... Ух ти, і на ліпуськи є. Дивіться, як прикольно вони зробили поліграфочку. Рекламна. Ось так. Все, друзі, не, не дуже там розглядайте, тому що ми будемо все це пізніше. А то я зараз вам все покажу, а ви вже... А ви і раді, да? Так. Віктор! Вау! Вау! ді ей один. Клас. Так, оці написи, я думаю, що я спробую вивести. Фломастер має виводитись. Ну, бачите, що це Denon виробляв. Штамповочка від Denon. І щось одне ще лишилося. Що у нас тут? Radio Shack. Якщо не помиляюся, це, це теж, теж у мене перша касета. Е, Америка. Але дивіться. А штамповочка це Maxell. Якщо я не помиляюсь, це Maxell.
От так. Да. Не перемотана, ну нічого, ми все це виправимо. Друзі, ось такий сьогодні у мене такий вилов. Я на таку класну рибалку сходив, нібито зловив на червачка. <laughs> Все, друзі, на цьому все. Ось така у нас рубрика розпакування сьогодні. Затравочка. Тепер ви приблизно будете знати, що в наступних оглядах у нас будуть. На цьому все. Всі свободні.